По черзі робимо підйом на носочки по 10-15 разів на кожну ніжку. Далі одночасно обома ніжками робимо підйом опускання 10-15 разів. Розставляємо ножки ширше, носочки широко, п'ятки уже і робимо підйом опускання по 10-15 разів. Перекати з носочка і далі до натяжіння на кожну ніжку по 10-15 разів. При цьому плечі рівненькі, опущені, тіло розслаблене. Підйом на носочки і тримаємося 20-30 секунд. Розставляємо ножки ширше і те ж саме вправа підйом на носочки і тримаємося 20-30 секунд. Повторюйте ці вправи кожного.